Всім привіт! Сьогодні покажу, як вмирають дуже швидко теплові насоси. Сама швидка смерть. Ось два теплових насоси китайських. Ось такі два красення. 30 кВт. От зараз будемо розбирати. Для того нам треба буде трохи інструментів і матеріалів. Так, що нам для цього знадобиться? Манометр, ящик з інструментом дрібним, труборізи, отвертки, плоскогубці, балон з азотом, перехідник для того, щоб заправляти азот в систему, розширювачі, трубогіб, можливо 27 восьмих коліна, ще інструмент електричний, обрізки труб проводів. Треба буде нам. Так, потім у нас йде фільтр, новий автомат по номіналу, який тут написано 16, а встановлено 32, антикислотний тест, контроль фаз і індикатор вологості, смотрове скло, так називаємо. Срібний 40% з флюсом і пропій мідний, міднофосфор. Починаємо, розбираємо блок. Ти не проти, якщо я тебе буду знімати на камеру?
Ні, я просто комісійні візьму.
Добре. Я кавою з тобою розрахуюсь, ні? Не піде? <laughs>
Ну, якщо хороша я.
Найкращою. Ось така красота. Ну ми його вже розбирали попередньо. Продзванював. Ага, от один прикол. Той, що я вже бачу. Нема датчика від перегріву. Тут має бути стояти датчик, який би міряв температуру перегріва і виключав, якщо перегрівається мотор, виключав би його. Його тут нема. Походу, китайці забули його поставити.
Так, от пускач, який у нас був залипший. Дві фази. Послідовність фаз, до речі, прошу звернути увагу. Чорна, синя, червона, синя, червона. Контроль фаз стоїть з цієї сторони, з цієї сторони його нема. Так, ну тут ще прикол, що вентилятор цей крутиться всередину, а цей зовні. А щось тут напутано з комутацією. Все каже про те, що дуже якісна зборка.
Зато решітки красиві.
То є Китай. Та.
Решітки зато під ВВТ Bosch.
Ну, решітки, да, файні. <laughs> Дуже гарні. Так, вирішили ми трошки спустити фреона, щоб подивитись, чи є тут масло, зробити антикислотний тест.
Пішла.
А в итоге маємо таку історію. Тут я.
Так, послідовність фаз У, В, W. У, В, W. У червоний, червоний, В синій, чорний. А тут у нас навпаки синій, червоний і чорний. Мав би бути перший червоний зверху тут, а тут синій. От і все. Так, зараз будемо випаювати компресор.
Будемо випаювати.
Датчик від'єднали. Так, це треба взагалі зняти. І будемо паяти. Так, на, тримай.
Кабанчик.
Ух ти, я втопилася.
<laughs> Тихо, тихо. Так, ось так виглядає новий мотор, заміна. От, в принципі, ідентичний. Єдина різниця, що цей мотор іде з підключенням для вирівнювання лінії вирівнювання масла. Тобто або возврата масла, або ще чогось. Коротше, з маслом пов'язано. От. На тому такого патрубка нема. Той компресор не можна ставити в централь з декількох компресорів, а цей можна підключати в централь. Так, все, поставили новий мотор. Зараз будемо підпаювати. Ось так виглядає масло здорового компресора. Прозоре, файне, красиве. Отак виглядає масло хворого компресора. <laughs> Правильніше сказати, мертвого компресора.
Масло курильщика, да? Масло курильщика.
<laughs> Так. Вирішили поміряти кислотність цього масла. Отак виглядає масло хворого компресора. Так, давай сюди. Все. Бовтаємо. Ох, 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 ох. Вже яка <laughs> магія, яке стало одразу, та?
Магія, магія.
То що у нас дуже кислотне показує.
Так.
От.
Майже на піку.
Так. Коротше, не встиг він довго працювати, вже кислота є. Покажи ще раз. Так, от так має, точніше, виглядає результати тесту. І от наш результат. От він виглядає як помірна, між помірною і підвищеною. Ну, коротше, кислота вже є. Так, от ми задавали азотом, перевіряли стики, трошки потримали, азот спускаємо. Зараз будемо вакуумувати і заправляти. Так, завакуумували, заправляємо. Заправка 6,8 кг. Так, заправили трохи менше. Потім, якщо що, дозаправимо. Тут траса коротка, подивимось. Так, ну що, все, тут підпаяли, тут комутацію перевірили, конденсатори, провода поміняли. Мало би працювати.
Так, автомат включили. Чекай, може там його треба включити. О! Є 18. Показує. Андрій, що там на екрані? Що на екрані?
9 градусів.
Ага. 9 градусів.
До речі, це такий самий контролер, як в Брюховичах, але без Wi-Fi.
Так, чогось він не запускається, але вже помилки нема. Так, мазок що нам показує? Бульбашок нема, значить фріона достатньо. А колір мені не подобається. Бульбашок нема. Так, впаяли два штуцера подача, зворотка. Так, ну що? Маємо 15. А що там показує?
Тут поросте до 30 вже. Закривати? 2.
Так, тут теж маємо 20. А ну, тримай. 15, 13, 15, 12. Ну, таке, як наче мало би все працювати. Так, дивимось. Дивимось, який тут у нас ситуація. Ну, сюди світить мазок. О, бачиш? Наполовину. Ні. Так, от зараз ми його переключили на режим холод, на охолодження.
Наче все ок. Так, ну. Запустили. Температура максимальна десь 75 градусів. Так, а це у нас клапана. Да. Ось клапана. Отак. Клапана. Клапана. Так, ну, зняти у нас не вийшло без розрізання по вертикалі. От ми розрізали болгаркою і як розійшовся метал. Тобто тут треба його або вішати за оці крюки, ну от, розрізати обережно і донизу його, щоб він під власною вагою донизу його вистукувати.
Угу. Це вже ми постаралися.
<laughs> Все, нема спіралі. <laughs> Нема спіралі. Це нема тої спіралі, яка рухома. Бачиш? Та, що нерухома, вона залишилась.
То зараз воно.
Майже ціла, але прикольно. Як воно так все зроблено. Бачиш, його заклинило, той кусок.
Ага, ото так добряче.
А оця частина дійсно має аж зализані кінці, тобто вона крутилась і злизувала. То не є, що вона обламалась в один раз, поки ми його знімали. То воно обломано і плюс ще подерто. Тобто він крутився, а спіралі вже були обламані.
Не тут.
Спіралі були вже обламані. А ось ті частини, яка розсипалась.
Якщо на них подивитись, вони теж якісь.
Добре. Так, ми можемо, грубо кажучи, ось цей.
О, таке, наче воно вже крутилося. Крутилося і зализувалося, ні? Так.
Воно має бути типу гладке, якось тут, наскільки я розумію.
От, ця частина аж зализана, зашліфована. І ця більш-менш схожа на злам. Здебільше я займаюсь брендами ось такими. Cooper і Mitsubishi, так? Ну, якщо мене хтось запитає щось ще більш бюджетніше, ніж Cooper, то тоді в мене завжди є можливість продемонструвати більш дешевий Китай No Name. Ну, от, власне, залишу його на пам'ятку. Ось такий варіант. Дешевий Китай. Все, закінчився. Буде класна попільничка.